Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходить оцей режим аркада, шквальний вогонь називається. Обрав я танчик під невимовною назвою. Ну, я його називаю Йох, американський важкий танчик. Він доволі таки непоганий, з прикольною такою пушкою, з величезним барабаном, але один невеличкий такий мінус — це перегрівається пушка. Ну, нічого страшного. Ну, у цьому бої я дуже непогано так набахкав. Карта, як ви можете бачити, Енськ, тільки перероблений Енськ. І в саму першу чергу я залітаю от сюди, хочу подивитися. О, а вороги вже повністю залітають, треба трішки відійти, тому що е, два-три барабана по мені, я швиденько закінчуся. Так, ховаюся, чекаю, коли приїдуть союзники. Е, потрішки відходжу. І що у нас? А у нас на повістці дня лічені дні і дуже величезна, величезне оновлення вийде в World of Tanks. І наша гра дуже сильно зміниться. Головні зміни, так, так, бахкаємо, бахкаємо. О, якийсь відбувається хаос. На ти-, тисячу шкоди ми набахкали. Величезне оновлення два нуль вийде в World of Tanks. І дуже величезні зміни там. Саме головне, це будуть танки одинадцятого рівня. Будемо робити огляд, будемо проходити ці танки. Ну, там дуже багато змін буде. І особисті завдання, і там матчмейкер буде новий, ну, баланс. Ну, дуже багато там змін. Треба розбиратися. У одинадцятих рівнях дуже багато нових механік, наскільки я зрозумів із ан- анонсів. І що ми бачимо <laughs> тим часом? чотири сім ми дуже сильно програємо. п'ять сім по хпхах, ну, по хпхах ми зрівняли. І що? Я вирішую бігти на базу. У мене вже скільки? три кіла я вже зробив. Треба швиденько бігти на базу та збивати базу. Кидати своїх союзників, тому що залишились дуже повільні союзники, оці мауси. ТВП-ху тільки що вбили. Та ПТ Яга. Залишається двадцять секунд, і я засвітлюю СТ-ху ворожу, і він Сматується. До речі, е, хочу, щоб ви додивилися до кінця, чи якщо ви не хочете, перемотайте, дуже цікавий другий бій у мене на естехі вийшов на цей раз. Та що ж ти загрився? Щас я тебе... Так, так, щас я тебе вб'ю, сраний ти. О, чотири кіла. Цей режим якийсь, не знаю, тут якось якийсь хаос відбувається. Ну, не можна ні, ніяк не, про, не прочитати ситуацію, якийсь, якась дурка відбувається. Так, я, наскільки я зрозумів, трасери летіли десь з центру, мабуть. Десь він там у, у ліску, мабуть, ховається. До речі, якщо ви дивитеся відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. І я у пошуках арти, у пошуках квадратика. Де він, де він тут ховається? А, він мене перехитрив. Ну, яга його вбила. Ось і все. Ось такий вийшов прикольний бій на шість тисяч, п'ять кілів. Мені сподобався. А ось і другий бій. Це у мене естеха Прут, якщо я не помиляюся, да, Прут він називається. І потрапив я на карту степи. І дивимося. Пів бою буде нецікавий, пів бою я буду ховатися в кущах, але потім, потім така інтрига, і потім таке буде. Але зараз будемо просто ховатися. На дуже велику відстань погано стріляти. Ось, о, свічусь, треба від'їхати. Якийсь хаос, якась дурка відбувається. До речі, це останні вихідні, коли оцей, оця аркада, шквальний вогонь. Ну, він мені не, не дуже подобається, тому що якийсь хаос відбувається. Так, трішки насрали єберу на голову. Так, і що будемо робити далі? Ліву сторону ми продавили у супротивника, але центр е, дуже якийсь Дуже багато супротивника на центрі, і з правого флангу у нас зовсім нікого нема, тільки одна яга поїхала, і е, нашій ПТшці буде жопа. Це сто відсотків. Да-да-да, на повному такому швидкому ходу влучати у танки з, з цього кулемета якраз <laughs> саме воно. Ну, нічого страшного. Як би мені так... Та ніяк я його не спіймаю. Щось мені здається... О, фу-фу-фу. З... Ге, фу. Щось мені здається, що ЄБР поїхав вбивати арту. Перезаряджає свій кулемет. Арта втікає, але йому все одно буде хана. Да, за ЄБРом якраз мені бігати. І я не хочу глибоко на, на той фланг в'їжджати. Хочу попрацювати. А. Розкид такий дурний. Що за якась фігня? ЄБР якийсь невгамовний. Зараз він буде мені нерви скорочувати. Цей сраний ЄБР. Бачите? Ну, ну як? Ну, ну да, на шістсот я йому бахнув, але <laughs> зараз він, він мене бахкати буде. Ох і дурка. Знову ми дуже сильно програємо. сім дев'ять. Дуже сильно. Мені здається, я... це буде поразка. Ну, якщо ви дивитесь, там буде інший результат, але дивимося, як з... Ух ти! ТВП-ха приїхала, на тисячу мене бахну. Та що ви мене все дерете, як курку, задовбали. Так, треба щось з ними робити, треба в'їжджати та вбивати. Так, цього ми вбили. Фух, нарешті, тільки у мене ХП нема. Нарешті я цього сраного ЄБРа вбив. Ну, поки я грався з оцими двома дурниками, ну, майже зрівняли рахунок, <laughs> але по хпхах ми дуже сильно програємо. Нас залишилось я, ТВП і арта. О.
О, арта зрівняла рахунок. Ай, мені ще трішки, мені буде хана. Ще трішки. Нас порівняно три три. Але якщо я зараз не протуплю і не обісруся, пішов геть. Лайнокит сраний. Так, залишається ото Йох та Яга Петеха. Йох летить по полю. Так, намагаюся я підстрелити Йоха. Він аж швидко розігнався. О, він майже фуловий, нічого собі. Союзник на ТВПсі намагається ховатися. Арта загуслила його, і я. Так, так, о, дуже добре перезаряджаюся, і ми швиденько скорочуємо його хпшки. Я показую всім, що я не на перезарядці. І ще трошки. І фух, добираємо його. А поки я грався з тим американським важким танком, фулова яга сюди приїхала. Ха-ха-ха. А у мене хпшек залишається дуже-дуже мало. Ну що, чекаємо на ТВПху, щоб розвести його. Він фуловий. Нічого собі. Скільки там з одного барабанчика, якщо я не помиляюся, півтори тисячі е, лише можна вибити. О, ще цей наш союзний лайнокит починає. І я вирішую, бачу, що він стає на гуслі. І вирішую ризикувати. Роблю величезну помилку, стаю позаду нього, він мене може таранити, тому що бронювання зовсім нема. Я відкачуюсь назад. Працюю по його дупі, але якось не дуже виходить. Знову лайнокит його. І останні хпшки залишаються, перезаряджаюся і... І все, перемога. Ось такий прикольний бій вийшов, на сім тисяч я набахкав. Ну все.